У 2020 році ви балотувалися в мери Одеси. Ви тоді йшли від партії «Слуга народу». Складіть, будь ласка, свій рейтинг президентів України.
На мій погляд, на шостому місці Кравчук.
Так, чому?
Заявка була дуже така міцна, реалізація була, можна сказати, ніяка.
Угу. Так, на п'ятому місці.
На п'ятому місці, мабуть, Порошенко.
Вау. Так.
Багато питань до нього. Ну, на мій погляд, багато питань.
Угу.
В нього було все для того, щоб зробити з України, скажімо так, конфету. Багатий, досить розумний, такий з знаннями. Те, що він как би не впорався, не знаю.
Четверте місце.
Четверте місце Ющенко.
Третє. Янукович ще залишається, Зеленський і Кучма.
Да. Ну, мабуть, я би поміняв місцями Януковича з Порошенка. О, Порошенка, да, Порошенко на третє.
На п'яте місце Янукович, а Порошенко на четверте, на третє місце. Так.
Кучма для мене на другому місці.
Угу.
Була така стабільна. Я так, це не політична декларація, це, на мій погляд,
Так. Це ваша суб'єктивна тільки думка.
суб'єктивна. Ну і на першому наш президент, який зараз є. Як говорять в Одесі, я би йому в долю не упав, тому що те, що він витримує сьогодні, це робить його, на мій погляд, на даний момент найкраще.
Угу.